Незважаючи на дистанційний формат навчання, який тривав більшу частину лютого, а власне до десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, відбулася чимала частина планових конкурсних змагань, в яких приймали участь школярі нашої громади та показали хороші результати. Коротко про найважливіші з них. З метою пошуку, підтримки, розвитку творчого потенціалу обдарованої молоді у період по двадцять перше лютого двадцять п'ятого року проводився обласний, це третій етап всеукраїнських учнівських олімпіад з двадцяти одного навчального предмета. Можемо підвести деякі підсумки. Всього на третьому обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів здобуто учнями нашої громади п'ятдесят чотири дипломи, що становить сімнадцять відсотків від загальної кількості дипломів, які вручалися за підсумками проведення обласного етапу. Найбільш результативними в обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів є досягнення учнів ліцею номер шість, дев'ять призових місць, Мукачівського ліцею вісім призових місць, загальноосвітніх шкіл номер двадцять – шість призових місць, тринадцятої та спеціалізованої школи номер чотири по п'ять призових місць. Хочу назвати окремі прізвища учнів, які стали переможцем із двох і більше предметів. Зокрема, учень дев'ятого класу Мукачівського ліцею Бей Артур став переможцем з трьох предметів, та шість учнів стали переможцями з двох предметів, а саме Решко Олександр з спеціалізованої школи номер чотири, Кабацій Евеліна з ліцею номер п'ять, Чубирко Дарія із ліцею номер шість, Росоха Олександр з загальноосвітньої школи номер тринадцять, Андрела Олексій та Лендяк Валерія із загальноосвітньої школи номер двадцять. На четвертому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з математики, фізики, хімії, біології, інформаційних технологій, української мови та літератури, історії та правознавства, який проходитиме у березні-квітні місяці, будуть брати участь одинадцять учнів з восьми закладів освіти нашої територіальної громади. Приємно відзначити, що вже маємо переможця четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики. Ним став учень Мукачівського ліцею Бей Артур, який здобув диплом третього ступеня. Щиро радіємо досягненням учня і сподіваємося на успішний результат інших учнів нашої громади на всеукраїнських інтелектуальних змаганнях. Дві учениці загальноосвітньої школи номер тринадцять, які стали переможцями третього етапу, це обласного етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка, а саме Росоха Олександра, учениця одинадцятого класу, яка отримала диплом першого ступеня, та Федів Катерина, учениця восьмого класу, яка також стала переможцем обласного етапу. Етапу п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року брали участь у фінальному етапі конкурсу, який відбувся на базі Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти. Очікуємо наказ Міністерства освіти і науки який за підсумками цього конкурсу визначить переможців. Сподіваємося на успішний для наших дівчат виступ на всеукраїнському мовно-літературному конкурсі. Переможці третього етапу двадцять четвертого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, які посіли перші місця та другі місця, приймали участь також у всеукраїнському етапі. А саме Король Дар'я, це учениця десятого класу загальноосвітньої школи номер два імені Тараса Григоровича Шевченка, друге місце. Кепіч Катерина, учениця сьомого класу цієї ж школи, яка отримала перше місце. А також Криволап Злата, учениця шостого класу загальноосвітньої школи номер двадцять, яка на обласному етапі отримала перше місце, та Рябовол Поліна, учениця третього класу ліцею номер одинадцять, яка також зайняла перше місце на обласному етапі, приймали участь у четвертому етапі конкурсу всеукраїнському, який відбувся вже шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у дистанційній формі. Також очікуємо результати та відповідний наказ Міністерства освіти і науки і сподіваюся на успішний виступ наших дівчат. Із сімнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в дистанційній формі проведено обласний етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук України. На обласному етапі всеукраїнського конкурсу було подано сорок шість наукових робіт учнів-членів Мукачівської філії Закарпатського територіального відділення Малої академії наук, з яких сорок два учні стали переможцями. З них сім учнів отримали дипломи першого ступеня, а дев'ятнадцять учнів дипломи другого ступеня, а також шістнадцять учнів отримали дипломи третього ступеня. Хочу зазначити, що це просто чудова якість виступів наших малих академіків на обласному етапі. Найбільш активними учасниками всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН є учні загальноосвітньої школи номер тринадцять, ліцею номер одинадцять, Мукачівського ліцею та Залужанського ліцею. Всі учасники конкурсу захисту, які представляли нашу громаду, а це сорок два учні манівців із тринадцяти освітніх установ, стали переможцями обласного етапу, а кількість учнів-переможців другого етапу ліцею є найбільшою. Сім учнів-переможців обласного етапу, які посіли перші місця, будуть брати участь у третьому етапі всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук. Також підведено підсумки обласного етапу двадцять четвертого всеукраїнського конкурсу учнівської творчості і хочемо відзначити Плешу Євгенію Василівну, ученицю десятого класу Залужанського ліцею, яка стала переможцем номінації «Історія України і державотворення». Вітаємо Євгенію та її керівника, вчителя Товта Михайла Михайловича.